Доброго дня, брудер своїми руками. Такі два листа О С Б потрібно було. Регулятор такі напруги, що можна збільшувати, і заодно е, на цьому на термометрі видно, яка всередині температура. <clears throat> Коли в стані було плюс сім, тут температура можна до тридцяти спокійно всередині. Це для індюшат підходить, бо вони такі трошки падкі, лапки мокрі. Все, коротше, до побачення. Ну, а так, що, два листа О С Б знадобилось. Отака, але можна без оглядового вікна. Дверцята вирізати. Потрібно лобзик, вон завіси, регулятор. Е, Нижня частина це для посліду. Трошки вона в мене коротша вийшла. <clears throat> Треба трохи більше і бажано клійонку таку прочну зафіксувати, он, е, щоб не набиралась вологи та частина. Ну, там всередині два патрони розтягнуто і підключено до цього. Ну, якби все. Верхню частину спочатку прикрутив, а потім відкрутив, щоб е, виходила волога, бо вона повністю запотівала, і мені було зручно, я зробив на ніжках, щоб раком не сидіти до нього. Ну, така конструкція. Сітка йде десять на десять міліметрів. Зручно, навіть малі курчата бігали, лапи нікуди не, це, не застрівали. Я переживав, спочатку зробив одну, але е, там послід не просипався, вона дуже сильно про це забивалася. А так, ну, штука класна. Хто займається таким, то рекомендую.